Позачергові вибори народних депутатів до Верховної Ради України, призначені на 26 жовтня, розпочалися. З п'ятниці кожен громадянин мав можливість у день так званої тиші остаточно зробити свій вибір, аби прийти на дільницю і проголосувати. Андрушівський, Бердичівський, Попільнянський, Ружинський райони об'єднані в один – 63-й виборчий округ, на якому мають проголосувати 162 тисячі 939 чоловік на 225 виборчих дільницях. 5613 виборців зроблять свій вибір вдома у зв'язку зі станом здоров'я. За даними виконуючої обов'язки секретаря окружної виборчої комісії у Бердичеві Галини Світко, у місті працює 40 виборчих дільниць, на яких мають проголосувати 64 тисячі 388 виборців, серед яких 833 голосуватимуть удома, написавши попередньо заяви з відповідним проханням. Братимуть участь у виборах і вимушені переселенці. Серед таких 70 чоловік, що звернулися з заявами для внесення змін в реєстр виборців. Зі слів членів виборчих комісій, підготовка приміщень до виборів зайняла по часу приблизно тиждень. На деяких дільницях намагалися надати залам святкової атмосфери, пояснюючи це вірою у зміни на краще в Україні після завершення виборів.
Люди дуже попрацювали на нашій дільниці. Люди підготовили зал, підготовили документи. Особливо от голова виборчої дільниці. Секретар дуже, дуже багато працював, завідувача садком працювала. Ми всі готувалися. Ми любимо Україну, ми любимо людей своїх і любимо вибори. І на вибори йдемо як на свято. І ми написали об'явлення на всіх домах у нас. Ми приложили максимум зусиль, щоб всі проголосували.
Ну, дільниці забезпечувалися усім. Ми приготували кабінки, склали скриньки. Школа і ОВК нас забезпечило всім необхідним. Ну, отак старалися, готувалися.
Спостерігачі, які були присутні на дільницях від усіх партій, окрім спостереження за проведенням процедури видачі бюлетенів, з приємністю констатували високу явку виборців різного віку. Потреба у виборах, кажуть, на сьогодні є, позаяк країна повинна прагнути до встановлення порядку в усіх сферах життя.
Порушень замічено не було. Все йде в рамках закону, атмосфера дуже доброзичлива, весела, навіть якщо сказати. Зараз якраз почався наплив громадян на вибори.
Ви вважаєте, взагалі змінять вибори щось?
Я думаю, що змінять, бо без змін не можна. По-перше, треба закінчити цю війну, яка нікому не потрібна, ця війна. І будемо надіятися, що прийдуть нові люди, які змінять все, і ми почнемо жити в нормальній європейській державі.
На найбільшій за кількістю голосуючих дільниць у місті за адресою вулиця Піонтковського, 7 має проголосувати 2320 громадян. Найменша ж кількість виборців зареєстрована на виборчій дільниці, що знаходиться у районній лікарні. Тут голосуватиме усього 58 чоловік. Станом на 12 годину майже 27% громадян уже проголосувало. Люди продовжують приходити на дільниці, втім у кожного своє ставлення до виборів.
Тут мають прийти нові люди, старі вже не мають прийти.
Сьогодні ваші враження від виборів?
Як завжди, нічого нового.
Надіємося. Надіємося на лучше, звісно.
Проходять нормально, а чи воно щось нам принесе нормально ці вибори, Бог його знає. Одні тільки обіцяють, і ніхто нічого не робить.
Сподіваємося на краще. Для того ми і проводимо їх, щоб змінити щось в країні і очікувати лучше змін.